Всім привіт! Як ви бачите, позаду мене стоїть Меган, а це означає, що з ним щось трапилось. Третій раз вийшов з ладу генератор. Переробляю після рукожопів. Декілька днів тому їду з роботи з Апостолова, і в мене знову починає блимати індикація, акумулятор і напис «Стоп», так само, як це і було того разу, коли зламався генератор. Як ви можете пам'ятати, якщо дивились моє відео про ремонт генератора, то там від проводка відламалась сама щітка. Приїхавши до гаража, я почав газувати, перевіряти, яка напруга, погазував до отсечки. Зранку я прийшов, взяв машину, взяв запасний акумулятор з собою, поїхав, і ніяких проблем взагалі не було. 3 дні я проїздив без ніяких питань. Сьогодні в мене весь день пілікає. Коротше, уже темно, я нарешті добрався до генератора, розібрав. Ось такий генератор в мене. Коротше, що ви думаєте? Відкрутив я реле-регулятор. Як ви бачите, щітка в мене тільки що прям впала десь туди. Знову відламалася щітка, яку ремонтували. Якось так. Видно, де перепаювалася ця щітка. Мабуть, я просто піду і куплю такий самий новий реле-регулятор і не буду ні до якого електрика їхати міняти цю щіточку. До речі, розповім, як швидесенько знімається реле-регулятор без зняття генератору. Просто відкручується цей кронштейн ключом на 13, відкручується длиннючий отакий болт, де він тут лежить, ось він. Потім за допомогою такого перехідничка, щоб було зручно, ось там на шпільки на блоку, чи на головки, чи на блоку, викручуємо гаєчку на 13, витягаємо цей кронштейн. Ну, звісно, перед цим ми знімаємо фішечку з реле-регулятора і відкручуємо ключиком на 13 головний дрот. Той самий товстий розовий. Ну і, звісно, треба ж зняти масу, не забути.
Кільця в нормальному, думаю, стані. Просто треба новий реле-регулятор. Купити, поставити, зібрати і поїхати. І пішли всі рукожопи електрики до дупи. Номер реле-регулятора Valeo, який стоїть на меганчику. Дістав я цю щіточку. Ось вона в якому місці відламується. Не знаю, завтра їхати чи до цього самого генераторщика, казати йому, що це за фігня, блін, другий раз його щітка відламується. Він їх перепаює, а вона відламується. Подивився я тільки що, скільки коштує цей реле-регулятор. Ну, якось не хочеться купувати новий. Приїхав я на термінал, знайшов щітки, не такі, як були. Тут немає такого клейма на них, як на цих горе-щіточках. По 30 гривень штучка. Купив дві. Думаю, перепаяти. Пішов до цього горе-майстра, кажу, щітки, які ви мені другий раз вже перепаюєте, відвалюються. Я вам нічого робити не буду. Говорю, а чому? Підходить хлопець з генератором, каже, ви мені зробили генератор, а він мені перезарядив так акумулятор, що він аж задимівся. Той починає якісь вигадувати там відмазки, коротше, щось починає крутити той генератор, я стою на нього дивлюсь. Каже, що ви від мене хочете? Говорю, хочу, щоб ви перепаяли мої щітки, а не ті, що ви купуєте браковані. Ви розумієте, що я такі щітки сам не роблю, їх такими мені привозять. Говорю, ну я вам приніс свої щітки, я хочу, щоб ви перепаяли. Я не буду вам нічого робити. Кажу, це так принципово. Да, я не хочу вам нічого робити. А говорю, а нічого, що я, говорю, хлопцям плачу гроші за те, щоб вони мені зняли, поставили, говорю, а ви, говорю, таку фігню мені робите. Я не хочу вам нічого робити. Я, коротше, йому побажав гарного дня та пішов. Чи всі, хто з Кривого Рогу, знаєте, майстер, який на терміналі ремонтує генератори-стартери, він зовсім не майстер. І до нього звертатись я вам не раджу. Так, ну що, паяльник я вже нагрів. Прийшов, думаю, поставлю сюди цю щіточку. Ставлю, а вона провалюється туди з цією пружинкою. Думаю, щось вона як-то занадто маленька. А не випаяти щітку, та, яка ще не відірвалась. Випаюю її, а там стоїть аж така пружинка. І хто її туди запхнув, як ви думаєте?
Останній раз, коли я шукав потрібну пружинку, то я не знайшов. Не знаю, знайду зараз чи не знайду в своєму наборчику. Знайшов щось схоже, будемо паяти. Так, щіточки перепаяв. Ну, буду йти ставити на автівку. Реле-регулятор на своєму місці, залишилось поставити кришку, прикрутити провода, одягнути масу та спробувати завести автівку. Так, ну що, перший запуск. Поки індикації я не бачу. Зараз ще поміряю напругу. То в мене АБС треба змінити. Все ніяк. Так, фари навантаження вмикаємо. Так, все увімкнено. Погазуємо. Прибираємо все з-під капота та їдемо кататися. Влом іти за мультиметром, зараз через діагностику подивлюся, що там у нас по напрузі. Бо на вулиці йде дощ, і якось виходити туди не хочеться. Я вже в футболці змерз. Так, пізніше. Так, підключитися. Так, показники. Так, роздільно. Напруга. Напруга. 14,1, 13,9. Це при всіх вімкнених. Так, ближній. Так, протитуманки задні, протитуманки передні, вентилятор увімкнено. 13,9, 14. Так, а якщо ми вимкнемо усі істочники, 14,2, 14,3 навіть. Так, погазуємо. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Коротше, покатаюся. Якщо і цю щітку вже відірве, то я вже тоді не знаю. Треба буде, мабуть, генератор міняти.
Приїхав на заправку, заправився. Напруга в нас є. Фари ввімкнено, вентилятор ввімкнено. І видає на холостих 14,1, 13,9. Поки що працює. Будемо сподіватися, що все буде добре. І я зекономив трішечки бюджету сімейного. Да, песики. Покатаємось. Завтра в мене жовті води. Жовті води покажуть.